І ми звернемо увагу на цей, ну, м'яко кажучи, такий непересічний і дуже неприємний прецедент. Тому ми долучаємо зараз до ефіру Георгія Зантараю. Він голова комісії атлетів Національного олімпійського комітету України. Я впевнений, пане Георгію, що ви сильний як фехтувальник, дзюдоїст, заслужений майстер спорту. Так, ну, пригадаємо цю шутку про найсильнішого шахматіста Майка Тайсона. Пане Георгію, те, що ми побачили вчора, ну, є побоювання, що таке ми ще будемо бачити неодноразово. Як себе вести українським спортсменам тепер?
Доброго дня, я вас вітаю. В першу чергу хочу привітати вас з Днем української державності і побажати нам всім скорішої перемоги.
Дякую.
Стосовно вчорашнього дня, так, дуже прикро, що Ольга Харлан не виборола золоту медаль, але ми сподіваємося, що вона не сподіваємось, а я вас поки ждав, то мені надіслали, що Олі Харлан рішення Міжнародного олімпійського комітету далі кваліфікацію на Олімпійські ігри Париж 2024. Ця інформація вже з'явилася в СМІ от декілька хвилин тому назад. Це дуже добра новина для Ольги, я її вітаю. А стосовно вчорашнього дня, ми бачимо, що Російська Федерація, президенти федерацій інших міжнародних федерацій дуже неповажно поводять себе по відношенню до спортсменів, до представників нашої країни і в цілому нашої країни. Я читав сьогодні ЗМІ, де я побачив, що Міжнародний олімпійський комітет був проінформований щодо того, що не буде ніякого рукопотискання. Я вважаю, це правильним. Не можна тиснути руку країни людям, які вбивають наших жінок, дітей, руйнують наші спортивні зали, всю інфраструктуру. Їм не можна потискати руку, їх не можна допускати до змагань. Але що сталося вчора, ми бачили, і декілька хвилин тому я закінчив спілкування з головою комісії атлетів Міжнародного олімпійського комітету, які теж занепокоєні цій ситуації. Ми запропонували їм долучитися до нашої боротьби за справедливість, долучитися до змін правил щодо наших спортсменів, тому що я вважаю, що такі ситуації ще будуть, ще більше будуть важких ситуацій, тому що попереду нас чекають контактні види спорту, де ми не можемо руку потискати, але ми можемо обіймати, до прикладу, в дзюдо. Дзюдо ми руку та не потискаємо, а ми можемо боротися, і ми потім в повний контакт. Тому я ще раз хочу сказати, що не можна вірити міжнародним федераціям, тому що більшість з них це проросійські, а в основному, особливо Федерації фехтування, де був президентом Федерації росіянин і де залишились його лобі на сьогоднішній день, що ми і бачимо.
На жаль, бачимо, та.
Тому з гарних новин, що Оля Харлан буде представляти нашу країну на Олімпійських іграх у 2024 році, МОК їй дозволила. От декілька хвилин тому назад з того, що вийшло вчора, те погано, що на нас обманюють. Тому не можна вірити росіянам, вбивцям і тому подібне.
Ну, але добру новину ви озвучили. Це насправді дуже важливо, та про 2024 рік, правда.
Так, вона дуже тішить. Дякуємо.
Я коротко вас допитаю теж, можливо, про ось цей альтернативний спосіб, ну, я не знаю, подяки за поєдинок, або як це називається в спорті. Під час ковіду ми це згадували, там можна було доторкнутися шаблями і це би працювало. Чи передбачають інші види спорту та якісь альтернативні оці формати завершення поєдинку?
Ми продовжимо боротись за те, щоб не було росіян не під які, вообще під якимось прапором. Їх не повинно бути. Вони є представниками своєї країни. Для мене незрозуміло нейтральний атлет. Нейтральний атлет – це атлет, який здав свій паспорт, вийшов з федерації, відмовився від громадянства і тренується за кошти Міжнародного олімпійського комітету і вступає в команду біженців. Тоді є нейтральний атлет. А в сьогоднішньому стані нічого не змінилось. Вони виходять, ті ж спортсмени, які повертаються в свої міста, які вони представляють, витрачають свої гроші, які вони заробили на змаганнях сьогодні на чемпіонаті світу, і тим самим снабжають армію вбивць зброю. Тому це не є нормально, їх не повинно бути сьогодні на міжнародній арені. Тим паче, якщо вони там є, я не знаю, як я б робив би, але руку точно б не дав би і дав би ще б прийом дзюдо.
Все, дякуємо.
І все, і три крапки поставимо.
Та.
Дуже дякуємо, пане Георгію. Георгій Зантарая, голова комісії атлетів Національного олімпійського комітету України, дзюдоїст, заслужений майстер спорту.